Банда, всім привіт! Ми робили сьогодні корекцію татухи. Чого корекцію? Того, що це перекриття раз і два, трошки спалили на сонці. Тепер вона виглядає як треба. І, мабуть, далі там внизу будемо продовжувати по темі. Зараз вам покажу по колу. Давайте із змії почнемо. На змії нема там нічого старих наколок. А от на голові тут в неї, під її головою, там була. І я десь ставлю, покажу вам. І хто захоче навіть, фіг найде, що там було. Тільки можете бачити по фотці. Зараз підлаштовую і по колу кручу обережненько. Отака дама у нас загадочна. Очі стекляні, такий льот. Прикольно вийшло, мені нравиться. Не як у всіх і дуже масштабно, то що рука дуже накачана і красива. І ми прям підібрали під той. Отак, якщо руку зробить, бачите, щека попада, а лоб попада чітко під плече. Ага. Все, всім дякую за увагу. Слідкуйте далі. Пока.